А тепер, друзі, давайте до суті. Аналітики JP Morgan Chase говорять про те, що наступ російської армії просувається вкрай повільно і супроводжується значними втратами, що робить продовження цієї війни неефективною. За їхніми прогнозами, Росії потрібно 118 років, щоб повністю окупувати Україну. Західні генерали говорять про те, що так, на Росії поки що є жива сила і техніка для того, щоб продовжувати війну саме такої інтенсивності. Оцінки дещо різняться, але аналітики JP Morgan Chase стверджують про те, що активні бойові дії між Росією та Україною, ймовірно, закінчаться до кінця червня 2025 року. Рахуйте, до кінця другого кварталу. У доповіді передбачається, що Москва буде змушена перейти до дипломатичного діалогу. Вирішальним фактором стане довгоочікувана зустріч Путіна та Трампа, до якої готуються в Кремлі. Так само готуємося і ми до зустрічі Зеленського і Путіна, про це вчора повідомив Андрій Сибіга. І до цієї події, на думку експертів, істотного зрушення в переговорах не відбудеться. От коли вони зустрінуться, тоді справді можна про щось говорити. Ну і Трамп сказав, що без моєї зустрічі з Путіним ця війна не закінчиться. Які ж, власне, сценарії аналітики малюють для України? Наголошую, друзі, це сценарії. Кожен із них має певну долю ймовірності. На думку аналітиків згаданого мною експертного аналітичного центру, майбутнє України після закінчення війни залежатиме від обсягу міжнародної підтримки, яку країна отримає від Заходу. Аналітики виділяють чотири можливі сценарії. Перший – це корейський сценарій, про який вже багато мовилося ще з 2023 року. Його ймовірність оцінюють вони в 15% і називають його найкращим. Росія зберігає контроль над окупованими територіями, Україна залишається поза НАТО, але на її території розміщуються європейські миротворчі сили. Це відкриває шлях до подальшого демократичного та економічного розвитку. Це той сценарій, який для нас ми називали неприйнятним. Сьогодні американські аналітики говорять, що він найкращий. Ізраїльський сценарій, ймовірність 20%. Стабільний, але менш безпечний шлях. Україна отримує стійку військову та економічну допомогу, але без присутності іноземних військ. І Україна стає сильною і здатною стримувати російську агресію, але загроза нових нападів зберігається. Так само, як нині і в Ізраїлі. Але треба врахувати, що проти Ізраїлю воюють хоч і всі країни, але Ізраїль довгий час ішов до цього і отримував шалену підтримку з боку Сполучених Штатів Америки, і отримує і донині. Наразі ж Дональд Трамп не демонструє своєї прихильності до України, аби таким чином і в таких обсягах допомагати.
Найбільш ймовірний сценарій, ймовірність якого 50%, аналітики називають грузинський. Це несприятливий розвиток подій. Україна втрачає підтримку Заходу і починає процес поступового відкату від євроінтеграції з можливою втратою вже досягнутого. І країна ризикує повернутися в сферу впливу Москви впродовж кількох виборчих циклів. Одного навряд чи, але от 2-3 цикли дійсно можуть до цього призвести. Тим паче ви зараз також бачите, що піднімають голови проросійські політичні сили в Україні. Риторика окремих політиків справді повторює російські наративи, і це абсолютно очевидно. Та і українці доволі легко піддаються таким інформаційним вкидам і готові будуть голосувати справді не за зовсім проукраїнські політичні сили, хоча це виглядає типу зараз зовсім нереально. Але ймовірність такого сценарію 50%. Для того, щоб більш глибше його зрозуміти, можна торкнутися історії Грузії з 2008 року, початку війни проти Грузії Росії. Це відбулося, до речі, друзі, за президентства Медведєва. Втрата Грузії території Південної Осетії та Абхазії, які і донині не підконтрольні їй. Схожий сценарій готують і для України. Ну, принаймні, його не відкидають. І також ще один сценарій – це білоруський, ймовірність якого 15%, який називають катастрофічним результатом для України, і якого відверто сьогодні прагне Путін і група Патрушева-Лаврова. Лавров буквально вчора зробив низку заяв, які повторюють ті тези, які написані в цьому аналітичному звіті. У разі відмови Сполучених Штатів Америки від підтримки України або розвороту в бік Росії, Кремль може домогтися повної капітуляції Києва, фактично перетворивши Україну на сателіта. Це означатиме радикальний зсув у глобальному балансі сил і поразку західного світопорядку. Тому що дійсно сьогодні можна відзначати в публічній площині певне зрушення в бік саме Росії Дональда Трампа. Він демонструє прихильність до Путіна, відмовляється його публічно критикувати, і бажання його почати торгувати з Росією, воно більш ніж очевидне. Але поки що він це не може зробити на тлі триваючої гарячої фази війни Росії проти України. Як тільки вона закінчиться, маю на увазі ця гаряча фаза, то таке відновлення співпраці більш ніж очевидне. Максималістські вимоги, які висуває Путін відповідно до цього четвертого білоруського сценарію, це 6 ні і 6 так. В принципі, ви їх чули, але варто повторити, тому що про них пишуть саме західні аналітики. Ні членство в НАТО та проголошений нейтралітет України, ні ядерна зброя в Україні або підтримка для неї, ні іноземні війська в Україні, включаючи миротворців, ні іноземна військова допомога або обмін розвідувальними даними, ні велика кількість українських військових, значне скорочення чисельності української армії. Ну, точно білоруський сценарій. І також ні сучасна зброя в Україні. Значні обмеження на типи зброї, якою може володіти Україна. Це фактично та ж сама Стамбульська угода 22 року.
І також на рахунок так, але це швидше ні для України. Так, міжнародне визнання претензій Росії на Крим та 4 області, це близько 20% території України. Так, вето щодо гарантій зовнішньої безпеки для України. Так, заборона військових навчань сил США та інших країн НАТО на територіях нових членів Альянсу. Мається на увазі Фінляндія, Швеція, ну і, певне, і країни Східної Європи. Так, обмеження на присутність військ США в Європі. Так, зняття санкцій та розморожування російських активів і так, повернення російських дипломатичних компонентів до Сполучених Штатів Америки. Все, як сьогодні хоче Путін. Але ймовірність такого сценарію доволі низька – 15%, так само, як і корейського. Як ви бачите, друзі, аналітики JP Morgan Chase схиляються до ймовірності грузинського варіанту. Але, знову ж таки, я не поспішав би робити висновків, тому що останнє своє слово ще не сказала Європа. Нині справді вони мають проявити ініціативу. Сьогодні стало вже відомо, що Європейський Союз може запропонувати Великій Сімці знизити ціну на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель. Про це пише видання Bloomberg. Видання уточнює, що для такого кроку буде потрібно схвалення Сполучених Штатів Америки, але це не зовсім так. Справа в тому, що вже є рішення Великої Сімки, яке передбачає певну процедуру. І я не виключаю, звісно, що вони можуть взяти за основу цю процедуру, але пояснювати, що, мовляв, дивіться, ми маємо погодити свої дії із Дональдом Трампом, оскільки сьогодні ЄС побоюється справді відходу Трампа у питаннях безпекових від Європейського Союзу. Трамп все-таки планує бути на саміті НАТО наприкінці червня цього року в Гаазі в Нідерландах, але якою буде позиція Трампа, ніхто не знає, бо одна справа присутність, а інша те, що буде Трамп там заявляти, і яку лінію він буде провадити. І щодо самого Трампа, друзі, на завершення вам кілька цікавих цифр. У Трампа несподівано зріс рейтинг серед виборців демократів. Про це пише видання Newsweek. Останнє опитування, яке проводилося в Сполучених Штатах Америки в період з 18 по 20 травня, показало, що 11% виборців демократів схвалюють роботу Дональда Трампа в порівнянні із 7% раніше, тобто плюс 4%. І рейтинг його несхвалення також впав і також на 4% з 91 до 87. Більша популярність у Трампа з'явилась серед афроамериканців. Серед них схвалення Трампа за місяць зросло з 22 до 27%, а несхвалення впало з 66 до 64. В інших демографічних групах рейтинги Трампа суттєво не змінилися. Зростання популярності Трампа серед демократів і чорношкірих виборців не лише допомагають йому просувати свій порядок денний, але й реально створюють загрозу для демократів на проміжних виборах до Конгресу 2026 року. Хоча ще до цих виборів нібито й далеко, Але не дуже, трішки більше року. Для нас, коли війна триває, це величезний термін. Для американської політики це вже фактично майже нічого. І там виборча кампанія, як ви бачите, стартувала. І в 26-му році Трамп може легко втратити свою монобільшість у Конгресі, яка нині є і в Палаті представників, і в Сенаті. Але, як бачите, він для цього певні кроки робить. Ну, варто й демократам трішки напружитися, не чекати, поки вирішить лідер республіканців у Сенаті узгодити свої дії із Білим домом, аби голосувати законопроект Ліндсі Грема, а брати його і вносити. Врешті-решт, все ж таки вони мають проявити ініціативу, якщо вони справді вболівають за Україну. Ну і Європа, з неї ніхто не знімає відповідальності. Будемо дивитися, як буде розвиватися подія зі зниженням стелі ціни на російську нафту. В принципі, всі перспективи є, тому, друзі, я просив би вас віднестися до тих сценаріїв, які я вам щойно озвучив, ну, скажімо так, як інформацію, а не доконаний факт.